Доброго дня, друзі! Слава Україні! Фундук Вінниця на зв'язку. Сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо викопку саджанців. Маємо ще замовлення велике. Сьогодні розпочали знову викопку, бо вже повідправляли багато. Слава Богу, пройшовся дощик, то було сухо, твердо, тепер вже мокро, але більш-менш боремося. Хочу показати отакі от саджанці гарні, двохрічка така. Тільки що от викопав ледве. Ось до, хочу показати, який він весь, весь корінь у микоризі. Микориза на корінь, на корневі є. Це дуже добре. Дуже добре, коли є микориза. Тоді розвивається дуже добре саджанець. От такі от, от одну гілочку пригнуту викопав, а на ній, от бачите, скільки саджанців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Ну, два ми відбракуємо, я бачу, тут такі не дуже чи на дорощування. А от вісім штук гарних саджанців. От одна гілка прикопана, два рочки коло мамки була. Зараз ще будемо копати. Ще маємо саджанці, це наразі косфорд. Маємо ще косфорда двохрічного. Залишки так нормально ще є. Ще маємо трохи сортів Веба є. Барселонський, каталонський. Ось такі от саджанці зараз будемо викопувати. Вже нема кому відправляти, тут велике замовлення, тут люди зараз самі приїдуть, заберуть завтра. Сьогодні будемо копати, завтра будемо копати. Два дня хорошої погоди, ось такі ось, ось такі от саджанці. Ось. Вже листя трохи повпадало, на них не видно. На багатьох ще листя тримається. Все в сережках. Всі дерева в сережках. І от тут ще є що. Тут от все, все дерево по кругу. В саджанцях двохрічних і однорічні, але більшість двохрічних. Нема чого, нема чого тратити час. Лучше купити двохрічку більшу.
І гаяти час на поки він виросте, поки він дасть плодо. Тут косфорд той взагалі на перший рік плодоносити вже може. Але його треба все одно обірвати, але то не треба чекати довго. Так що такі ситуації. Ще тут у нас хватає. Є ще саджанців трошки. Я думаю, що і на весну залишиться. Такі, такі справи. Все буде Україна. Коротеньке таке відео засняв. Що кому треба саджанці, то ще поки стоїть добра, дуже добра погода для посадки. Дощик пройшовся. Можна садити ще повним ходом. Так що, друзі, все буде Україна. Всім, всім добра і миру. Будьте здорові!